Саме в цьому будинку, на розі вулиць Центральної та Бульварної, з 1904 року проживала родина Чижевських: Іван Костянтинович Чижевський, Марія Дмитрівна Єршова-Чижевська та діти Дмитро та Марія. Чижевські були шанованими в Олександрії. Іван Костянтинович тривалий час служив у земській управі і був гласним Олександрійського земського зібрання. Опікувався питаннями діяльності народних шкіл та земських лікарень. Марія Дмитрівна Єршова-Чижевська – художниця, педагог, учениця Іллі Рєпіна та Павла Чистякова. Викладала малювання в школі Чиркіна, а згодом призначена її попечителем. Вона шукала обдарованих дітей та безкоштовно вчила їх малювати. Марія Дмитрівна була директором дитячого відділення громадської бібліотеки. Багато зусиль доклала для її розбудови. Початкову освіту діти родини Чижевських одержали вдома. Дмитро Чижевський успішно склав іспити та був зарахований відразу учнем другого класу Олександрійської чоловічої гімназії. Навчався легко, нагороджений срібною медаллю. Зупинимося на хвилинку в цій затишній залі жіночої гімназії. Понад 100 років минуло з того часу, як тут навчалася Марія Чижевська. Через стільки років в цих стінах панує затишок та продовжують навчатися талановиті, обдаровані діти. Міський театр відвідували з задоволенням всією родиною. На сцені грали актори міської трупи та приїздили на гастролі актори з Черкас, Одеси, Полтави, Єлісаветграду. А вечорами гуляли в міському саду, де грав оркестр, а навкруги стояли пахощі матіоли та троянд. Через 100 років ім'я Дмитра Чижевського повернулося до Олександрії. Саме тут, у цьому будинку, формувався світогляд видатного вченого. В одній з автобіографій він писав: «Духовні інтереси моїх батьків доволі рано визначили мої власні настанови.
Мати Марія Дмитрівна займалася з дітьми малюванням, керувала створенням сімейного журналу, до якого діти самі писали вірші та твори. Батько Іван Костянтинович відкрив для дітей світи математики, природи та астрономії. Він був членом французького астрономічного товариства. За допомогою підзорної труби родина спостерігала за рухом небесних світил. Як підсумок, було надруковано 14 статей в журналі «Мироведение». У 1910 році 16-річний Дмитро Чижевський створив в Олександрії просвітницький гурток. Молоді гуртківці знайомилися з книгами, новими творами, писали реферати, дискутували. Де б він не був, Дмитро Чижевський створював наукові гуртки, які охоче відвідували його студенти і аспіранти, колеги-викладачі, і в цьому було його самовираження. Згадуючи про нього, колеги констатували: Чижевський був людиною, яка ухилялася від багатьох конвенцій, людиною, що встановлювала свої власні масштаби і не підходила ні під які шаблони. Буремні революційні події в Україні привели до хаосу і невизначеності. Дмитро Чижевський відбув тюремне покарання та ледве уник розстрілу. Тож у 1921 році він емігрував до Німеччини у невелике затишне місто Гейдельберг. Там в одному із найстаріших університетів поринув у філософські обрії. У 1924 році Дмитро Чижевський отримав запрошення із Праги від Українського педагогічного інституту імені Михайла Драгоманова на посаду лектора філософії. Тож Дмитро Іванович Чижевський – учений енциклопедист, дослідник української і слов'янської літератур, історії культури, філософії, релігійної думки і слов'янської духовності. Його праці збагатили не тільки вітчизняну, а й світову філософську і філологічну думку. Філософія Григорія Савича Сковороди є однією з найвідоміших праць видатного українського вченого. Уперше книга Дмитра Чижевського видана у 1934 році. Він розглядає світ як серцевину української інтелектуальної традиції. Сковорода, писав він, є останній представник українського духовного барока.
З другого боку, він український передромантик, адже бароко та романтика наклали на український дух найсильніший відбиток. Отже, Григорій Сковорода стоїть у центрі української духової історії. І з гордістю говоримо про те, що музейний відділ будинок Дмитра Чижевського має такі цінні книги, як «Філософія Григорія Савича Сковороди», «Гегель в Росії», «Історія української літератури». Праці Дмитра Чижевського – це титанічний, висококваліфікований здобуток української наукової думки. Україна пишається тим, що і в часи неволі не давали загаснути тій думці такі сподвижники, як Дмитро Іванович Чижевський.